Вітаю, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. 14 червня – Всесвітній день донора крові. І сьогодні ми про це будемо говорити. Наша тема – донори крові на Рівненщині. І наші сьогоднішні спікери: Ліна Михальчук, директорка комунального підприємства Рівненський обласний центр крові Рівненської обласної ради. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А також Олена Гашовська, заступниця генерального директора державної установи Рівненський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Доброго ранку, пані Олена.
Доброго ранку.
Отож, говоримо про донорство і розпочнемо. Ще важливий момент додам, що переклад мовою жестів сьогодні здійснює Неля Новачук. Вітаю, пані Нелю. Отож, розпочнемо. Зрештою, пані Ліна, напевно, це до вас більше питання, де проводиться збір крові на Рівненщині, чи працюють виїзні бригади, чи, можливо, є громадяни, які організовують ці доїзди?
Так, звичайно, забір крові на Рівненщині проводиться нашим закладом, це обласний центр служби крові Рівненської обласної ради. І в 2023 році за сприяння керівництва обласної військової адміністрації Рівненщини та Поморського воєводства Польщі нам було передано автомобіль, який ми переобладнали для виїзної бригади. Виїзна бригада може виїхати в будь-який куточок нашої області на запрошення, якщо буде організовано мінімум 50 донорів, тому що якщо менше, це просто економічно невигідно. Крім того, є громади, які організовують доїзд донорів до нашого центру. Кількість їх в цьому році ще збільшилася навіть в порівнянні з минулим. Це дуже багато громад, і Остріг, і Гоща, і Корець, і Костопіль, Березне, Млинів, села Дубенського району, Рівненського району. Тобто, крім того, довозять до нас донорів і навіть з Хмельницької атомної станції. Також є в Здолбунові церква «Дорогою життя», яка також довозить Рівненська єпархія і багато інших організованих колективів.
Зрозуміло, підключимо до нашої розмови пані Олену. Розкажіть, як використовують кров та її компоненти?
Ну і хочу сказати, що донорство крові є важливою частиною системи охорони здоров'я та системи громадського здоров'я кожної країни. Наразі дуже важливо збільшувати запаси якісної та безпечної крові, адже вона забезпечує допомогу не тільки у порятунку життя наших військових, а й у планових операціях в тилу.
для роботи пологових відділень та для здійснення трансплантацій. Донорська кров і її компоненти вкрай важливі для пологових будинків, військових шпиталів, для хірургічних відділень, опікових центрів та онкологічних відділень.
Пані Ліно, чи змінилася потреба в компонентах крові з початку повномасштабного вторгнення?
Звичайно, змінилася, потреба набагато виросла, але і виросла тоді і кількість донорів, які до нас приходять. Ми забезпечуємо не тільки лікувальні заклади нашої області нашими компонентами крові, але на замовлення, яке веде штаб, який організований при МОЗ для координації дій системи крові в Україні. Ми передаємо еритроцитвмісні компоненти для тих областей, для лікувальних закладів тих областей, які знаходяться в прифронтовій зоні.
От свідомість людей змінилася щодо донорства?
Звичайно, свідомість змінилася. На перший план все-таки вже виходить більш такі гуманістичні пориви. Люди в основному у нас збільшилась кількість якраз активних донорів, постійних. Тобто це ті люди, які мінімум двічі на рік здають кров. Ми відійшли від донорства родичів, тому що більш безпечне все-таки безоплатне постійне донорство.
Пані Олено, як стати донором?
Для того, щоб стати донором, необхідно звернутися в місцеву станцію переливання крові або в центр крові. Також можна звернутися на ресурс Donor.ua, де є вся необхідна інформація щодо того, як можна стати донором. Насамперед треба визначитися, чи є у вас протипокази, абсолютні або тимчасові.
Зрозуміло, детальніше, можливо, пані Ліну підключимо до цієї теми, можливо, ви детальніше розкажете, хто може бути донором, а кому заборонено виконувати цю функцію, чи як це правильніше сказати?
Взагалі донором може бути здорова людина в віці від 18 років і старше, громадяни України, також особи без громадянства і іноземні громадяни, які мають посвідку на постійне проживання на території України. На рахунок здоров'я це є абсолютні протипокази до донорства і є відносні тимчасові протипокази, тобто на якийсь визначений період. Абсолютні – це вже пожиттєво. До таких абсолютних, в першу чергу, це в анамнезі ВІЛ, туберкульоз, гепатити Б і С, інші захворювання. Всей перелік є як на нашому сайті, так і на платформі Donor.ua. До тимчасових протипоказів це є любе загострення хронічних захворювань, гострі захворювання, наприклад, навіть і просте ОРВІ, різні операції, оперативні втручання, але це для кожного визначений також свій термін. І про все це можна дізнатися, як я вже говорила, як на нашому сайті нашої установи комунальне підприємство Рівненський обласний центр служби крові Рівненської обласної ради, так і за телефоном нашого єдиного донорського центру 067 363 41 44.
Кілька слів ще про обстеження донорів, як воно здійснюється і як чим регламентується.
Все обстеження донорів регламентується міністерськими наказами, особливо це останній 207-й наказ, який воно змінилося якраз по цьому наказу, що крім групової і резус-належності, ми ще визначаємо КЕЛ-належність донора. Це проводиться для того, щоб при переливанні не було конфлікту між КЕЛ-негативними реципієнтами і КЕЛ-позитивною кров'ю. Крім того, визначається обов'язково гемоглобін перед здачею, лікар-терапевт проводить анамнез, визначається тиск, пульс, температура, група і резус крові в лабораторії і дається тоді допуск до здачі.
Зрозуміло. Пані Олено, знову-таки до вас повернемося. Як донорство впливає на здоров'я? Розкажіть про це.
Дякую. Доведено, що здавати або донатити кров корисно. Здавши кров один раз, ви можете врятувати 3 життя і також отримати користь для власного здоров'я. Вважається, що у донорів значно менший ризик виникнення серцево-судинних захворювань. У донорів кращий баланс холестерину та взагалі нижчий його рівень і, відповідно, менший ризик виникнення інфарктів, інсультів. Також доведено, що у донорів менші ризики захворіти на рак легень, рак прямої кишки, рак шлунку та гортані. І взагалі річ не в тому, що донори зазвичай краще стежать за станом свого здоров'я. Мабуть, причина в тому, що у донорів нижчий рівень неорганічного заліза, який є досить шкідливий для нашого здоров'я. Також донорство крові зменшує ризик виникнення гемохроматозу. Це захворювання, коли іони заліза накопичуються в печінці та в інших органах людини, і Важко розпізнати симптоми захворювання цієї хвороби. У донорів менше проявів запалення, також краще організм донора знешкоджує вільні радикали. Також донорам регулярно проводять дослідження на гемоглобін, і безоплатно в тому числі, на ВІЛ, на гепатити Б та С та на сифіліс.
Тобто, якщо коротко, то донором бути корисно.
Так, доведено, що донором бути корисно.
І в продовження цього, чи можна здавати кров після або перед вакцинацією?
Здавати кров після вакцинації можна, але є деякі винятки. До прикладу, одразу після вакцинації можна здавати кров, якщо ви щепилися проти таких хвороб, як грип, ковід, правець, дифтерія, кашлюк, вірус папіломи людини, менінгококова інфекція, пневмококова інфекція, поліомієліт, якщо це був укол, а не краплі. Також можна стати донором крові одразу після профілактичного щеплення проти гепатиту А або сказу, якщо від сказу це не було термінове щеплення, якщо людину покусала людина, якщо покусала тварина. Вибачте. Зачекати необхідно 14 днів після вакцинації проти гепатиту Б, до прикладу, та після вакцинації проти жовтої лихоманки. Паузу від 28 днів до донації необхідно зробити, якщо ви зробили щеплення проти кору, краснухи та паротиту та вітряної віспи. На 12 місяців необхідно відкласти донорство крові, якщо у вас була екстрена вакцинація після сказу, після укусу тварини і була екстрена вакцинація від сказу. Також на 12 місяців відкладається щеплення, якщо було потенційне зараження гепатитом Б та екстрена вакцинація у такому випадку.
Пані Ліно, ми про це вже трішки говорили, але хотілося б детальніше, які лікарні користуються послугами центра крові, чи лише рівненські, яким компонентам крові надається перевага зараз?
Взагалі нашими послугами користуються більше 30 лікарень нашої області. Це не тільки рівненські лікарні, це ті лікарні, які знаходяться на теренах нашої області, надають трансфузіологічну допомогу. Ми працюємо згідно з договорами з цими лікарнями. Потребу вони визначають в кінці року на наступний рік, щоб ми могли спланувати ту кількість донорів, яка потрібна для забезпечення цих потреб. Крім того, як я повторюся, наказом МОЗ був створений оперативний штаб при МОЗ України, який координує забезпечення інших закладів з інших областей. Це в основному центри служби крові в прифронтових областях. І потреба весь час зростає. Якщо в 23-му, 22-му році були такі замовлення спочатку десь раз в півтора-два місяці, в 23-му вже потім стали частіше, раз в місяць, то зараз практично в 24-му році ми замовлення отримуємо практично кожних 2 тижні. Тому думаю, що всі жителі області бачать, як ми звертаємося і через засоби масової інформації, і на своєму сайті, на своїй сторінці в соціальних мережах про те, що кров потрібна щодня, тому що виросла потреба якраз в еритроцитвмісних компонентах, тобто це ті компоненти крові, які мають обмежений термін зберігання, це до 42 днів. Тому весь час потрібно поповнювати цей запас. Якщо плазма може зберігатися в замороженому стані при певних умовах до 3 років, то от якраз еритроцити, вони мають дуже обмежений термін зберігання.
Зрозуміло, і на сам кінець, у нас тут досить такий насичений, інформативний виходить сьогодні брифінг, але все ж таки трішки цифр, трішки статистики. Пані Ліно, яка база донорів на Рівненщині, скільки з них становлять постійні донори, яка кількість донорів зі статусом почесний донор України та заслужений донор України?
Ну, всю база донорів на Рівненщині велика. Я не можу це озвучувати через те, що під час воєнного стану це є таємна інформація, але на рахунок почесних і заслужених донорів України скажу, що в нашій області почесних донорів України більше 2700 уже нагороджених, і це ті люди, які здали 40 і більше разів безоплатно повну дозу крові. Заслужених донорів було нагороджено 10 осіб. Це ті, хто здав 100 і більше разів безоплатно максимальну допустиму дозу крові.
Зрозуміло. Дякую, пані Ліно. Отож, нагадаю нашим глядачам, що 14 червня Всесвітній день донора крові, і сьогодні, власне, про донорство на Рівненщині ми говорили. Наші сьогоднішні спікерки – це Ліна Михальчук, директорка комунального підприємства Рівненський обласний центр крові Рівненської обласної ради. Дякую, пані Ліно. А також Олена Гашовська, заступниця генерального директора державної установи Рівненський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Дякую, пані Олено. Також додам, що переклад жестовою мовою здійснювала Неля Новачук. Дякую, пані Нелю. Дякую глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.